Привіт всім! З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і ви на моєму каналі в рубриці «Коучинговий нейропрогноз і стратегії успіху». Сьогодні ми розглянемо тиждень з 27 січня до 2 лютого 2025 року. Розбираючи астрологічні прогнози, я визначаю їх вплив на наш мозок, дії, поведінку, а потім надаю коучингові поради, як пройти більш оптимальніше цей тиждень і в унісон з зірками. Я для себе колись склала цю технологію, спираючись на астропрогнози перевірених астрологів, які у мене працюють, і додала сюди ті коучингові вміння і навички, якими я працюю з клієнтами. Тож, думаю, що і вам це буде корисно, тому задавайте питання, пишіть коментарі, я буду рада вам відповісти. Нас дійсно чекає ключовий астрологічний такий момент і подія року. Цей тиждень приносить з собою новолуння у Водолії, таким чином відкриває для нас нові можливості абсолютно в роботі, творчості і особистих відносинах. Це буде не час для фантазій, а час для реальних дій, які дійсно зможуть стати фундаментом для ваших майбутніх досягнень. Тому віднесіться до нього достатньо серйозно. Основна енергія тижня буде пов'язана з інноваціями, змінами у професійній сфері і глибоким перезавантаженням емоційної сторони. Планетарні транзити створюють як виклики, так і можливості для тих, хто дійсно готовий діяти. Емоційно перша половина тижня буде більш прагматичною і насиченою роботою, а ближче до вихідних все зміститься до гармонії, натхнення і творчості. Тож приготуйтеся до перезавантаження і пристебніть ремні. Далі розглянемо тиждень по днях. 27-28 січня, понеділок, вівторок. Ці дні у нас <clears throat> це повна концентрація на фінансах і структуризації. Як проявиться зіркова енергія в ці дні? Місяць у Козерозі сприяє зосередженню на матеріальних питаннях, і це буде час для впорядкування фінансів, професійних завдань і створення стабільності. І ви тут якраз згадаєте про ваші старі якісь проєкти, можливо, які відклали.
Що відбувається з мозком в цей момент, в ці дні? Тут буде превалювати активність префронтальної кори, яка відповідає за логіку і аналітику, а рівень кортизолу злегка підвищений і буде сприяти мотивації, але водночас буде додавати вам напруги. Як це буде проявлятися в житті? Ви фокусуєтеся на вирішенні робочих і фінансових завдань. Емоції будуть відступати на задній план, даючи вам простір для логічного мислення. Буде виникати бажання завершити початі справи. А які ж коучингові поради я вам тут можу запропонувати? Дійсно, справ буде достатньо багато, і зірки будуть сприяти облаштуванню цих справ. Тому буде корисно зробити таку собі ментальну карту, створити список фінансових пріоритетів і завдань, да, провести аудит бажано своїх ресурсів, особливо по фінансових питаннях. І вас може вести тут таке коучингове питання, що мені потрібно для відчуття фінансової стабільності. От при вирішенні кожного питання можете орієнтуватися на стан всередині і задавати собі таке питання. Що мені потрібно для відчуття фінансової стабільності? В тому чи іншому напрямку, в тому чи іншому проєкті, в тій чи іншій сфері. Так, середа. І так, новолуння у Водолії – старт нової епохи, старт нової цифрової епохи. 29 січня. А зіркова енергія, що нам скаже? Новолуння відкриє дійсно двері до інновацій, масштабних ідей і творчих проривів. А енергія Водолія буде сприяти інтеграції нових технологій і нестандартних рішень і підходів в роботі. Тому якщо ви ще не діджиталізували ваші напрямки певні, то більше включайте цифрових технологій в свої сфери життя. Що відбувається з мозком? Гіпокамп активізує креативне мислення, а дофамін буде стимулювати мотивацію і оптимізм. І це буде створювати дійсно внутрішній імпульс для нових починань. Тобто це ідеальна взагалі картинка для проривів, для подвигів. Тому, як ви там в понеділок і вівторок сплануєте собі, що робити, да, так ви тут в середу і вже можете абсолютно опановувати ті речі.
Як проявляється в житті цей вплив на мозок? Будуть виникати нові ідеї щодо проєктів і цілей, з'являться відчуття свіжого старту, таке відчуття оновлення. Зростає бажання долучатися до командної роботи, тому більше підключайте свої команди, які б команди це не були, да? Або робочі команди, або сімейні команди. От. Щодо коучингових порад, щоб ефективно скористатися енергією цього нового початку, цього новолуння, краще намалювати візію своїх головних цілей. Тобто трошки посидіти над тими головними напрямками і візуалізувати себе в тому, коли вже ці цілі реалізовані. Да? І повідчувати той стан. Цей стан допоможе вам в плануванні шляхів, кроків певних на тому шляху, да, як діяти до тієї мети. Тому ж намалюйте візію своїх головних цілей. Обміркуйте, які навички і ресурси допоможуть вам в реалізації нових ідей. Ну і тут може запитання бути таке корисним, як я можу масштабувати свій вплив і свої досягнення. Тобто тут буде все на розширення в цей день. Середа, ключовий день тижня, запам'ятайте це. Ще які коучингові питання вам зможуть допомогти? Які три великі цілі я хочу реалізувати протягом цього року? Ви можете сконцентруватися от на таких от трьох певних напрямках. Яка одна дія сьогодні наблизить мене до нового старту? І хто може підтримати мене у втіленні моїх дій? Тут якраз ви будете спиратися на роботу зі своїми командами. Дуже сподіваюся, що мої такий прогноз і мої рекомендації допоможуть вам пройти понеділок, вівторок і середу. Дуже ефективні, дуже прагматичні такі дні для побудови вашого майбутнього. І так, 30 січня, четвер. Це буде день несподіваних рішень. Чому? Тому що Венера в Рибах і аспекти Урана створюють поле для експериментів. І в цей день дійсно можливі несподівані інсайти, пропозиції до вас, які варто дійсно обмірковувати і звернути на них увагу. Щодо мозку, то в цей момент активізується передня поясна кора, зона інсайтів, і лобна кора, яка відповідає за гнучкість мислення. І як це буде проявлятися в житті? Ви будете відчувати натхнення змінити щось у своєму житті. Тобто отака от внутрішня мотивація буде дуже активна, такий внутрішній вогонь.
Буде здатність швидко адаптуватися до змін, ну і можливі сильні емоційні реакції, і це мінус для четверга. Тому потрібно буде якось збалансувати, да? Ніби як і позитивні енергії на ділання, да, на роблення чогось корисного для свого життя, але і емоційні реакції також можуть бути присутніми. Тому для того, щоб зловити цей момент натхнення і перетворити його на дію, можливо, вам допоможе такі речі. Запишіть усі ідеї, які з'являються сьогодні. Тобто можете ходити навіть з блокнотиком, да, і фіксувати всі ідеї, які з'являються, бо енергії будуть цьому сприяти. Приймайте рішення швидко, але обдумано. Я думаю, що от тими попередніми днями ви вже будете підготовлені по певних напрямках, да, і тут ви вже можете більш швидше приймати ці рішення. Тому зверніть на це увагу, як ви будете приймати рішення в цей день, четвер, 30 січня. Подумайте також над відповіддю на питання, що я можу зробити сьогодні, щоб бути гнучкішим у своїх підходах. Тобто цей день вас прям готує для життя в ВУКа-світі. Якщо не знаєте, що це таке, задавайте питання, зніму окреме відео, що таке ВУКа-світ і як в ньому жити. І так, переходимо до п'ятниці. Нарешті марафон активностей у нас підходить до кінця. І п'ятниця, 31 січня, це у нас буде творчий підйом. А енергія зірок буде сприяти цьому. Венера в гармонії з Нептуном сприяє творчості і глибоким емоційним зв'язкам. Це день, коли мистецтво та натхнення можуть стати вашим джерелом сили. Що це означає для мозку? Дофамінова система буде приносити радість від процесу, а зв'язок лімбічної системи із сенсорними зонами буде сприяти красоті. Як це проявиться в житті? У вас виникне підвищена така чутливість до краси в усьому. Буде емоційне піднесення і схильність до співпереживання. Як ви думаєте, що краще запланувати собі на п'ятницю у відповідності з такими проявами і впливами зіркових енергій на наш мозок? Якщо ви викупили білетик в театр або на якісь курси по малюванню, або співи, то ви вгадали. Тут дійсно я б рекомендувала вам, щоб наповнити день творчістю і гармонією, спробуйте нову творчу активність. Малювання, письмо, музику, ну, щось таке, що ви будете пробувати, куштувати <laughs> Емоційно куштувати вперше. Вперше. Це дуже корисно для мозку, для виникнення нових нейронних зв'язків і для оцього оновлення, до якого ви йшли весь тиждень. Проведіть час на природі або в спілкуванні з людьми, які вас дійсно надихають. І коучингове питання, яке може бути корисним в цей день: як я можу додати більше краси у своє життя? Я думаю, дуже гарне таке закінчення, такий фінал тижня, п'ятниця, да? Такий наповнений, творчий. І в унісон п'ятниці 1 і 2 лютого, субота і неділя – це гармонія і натхнення продовжуються. Тому енергії вихідних будуть дійсно сприяти спілкуванню, творчості і відновленню. А місяць в рибах буде запрошувати вас до саморефлексії і турботи про себе. Що буде відбуватися з мозком? Підвищений рівень серотоніну буде сприяти гарному настрою. А активність зон, відповідальних за емоції, забезпечить вам емоційний комфорт. Тож це може проявлятися як виникне дійсно внутрішнє бажання приділити час рідним і близьким. Творчість буде дійсно вас надихати, стане джерелом натхнення. І ви будете відчувати спокій і задоволення від цього всього. Тому мої коучингові поради для емоційного відновлення і укріплення стосунків – це провести день на природі або за творчими заняттями. Ви можете в цей день скласти список речей, які дійсно приносять вам радість, і спробуйте щось одне, два. Тобто сплануйте щось таке більш активне, більш пасивне, більш таке спокійне, і в приємному оточенні. І подумайте, які цінності визначають моє життя зараз, на цьому етапі. Які цінності? Я думаю, що у багатьох із нас перетворилися цінності, трошки позмінювалися, трошки переоцінка відбулася за останні роки. Тому оце якраз такий день, такі дні, і субота, і неділя, про те, щоб з'єднатися своїми цінностями і, можливо, десь переглянути їх. А зараз я хочу зосередити вашу увагу на метафоричному, поетичному такому натхненні тижня, який, можливо, додасть вам тієї квінтесенції, розуміння, відчуття цього тижня і зіркових енергій.
Усередині хаосу народжується спокій. Усередині рутини знаходиться натхнення. Цей тиждень, коли нові обрії стають ближчими, і всі відповіді у ваших діях. Як зорі спрямовують нас, так і серце завжди знає правильний шлях. Почуйте його. Почуйте, як нове розкривається в серці, як спокій обіймає ваше я. Цей тиждень, коли зірки говорять про те, що зміни не лякають, а надихають. У всіх наших діях є початок чогось великого, якщо ми здатні побачити це у собі. Тож, підписуйтесь на канал, радьте іншим і пишіть свої коментарі, як ці коучингові поради, ці зіркові енергії сподобались вам, як ви пройшли цей тиждень, в якому настрої, в якому стані, з якими питаннями до себе. Цей тиждень дійсно відкриває нові горизонти для вас, тож використовуйте його енергії так, щоб запустити ці процеси на цілий рік, які дійсно змінять ваше життя на краще. І пам'ятайте, що всі зміни починаються з малого, а підтримка вашого ментального стану – це ключ до успіху. І я сподіваюся, що мої коучингові поради і стратегії допоможуть вам побудувати свою ментальну карту, оптимальну ментальну карту. Нехай всі ваші рішення будуть мудрими, а дії результативними. Гарного тижня!